Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні сьоме червня двадцять третього року. І знову таки трошечки покажу вам розарій. Зараз я показую паяццо сорт. І зараз видно, <laughs> за що саме я її так люблю, цю трояндочку. Дивіться. Ой, це просто щось неймовірне. Ось такі кольора, як тільки відкривається квіточка, потім вони вицвітають, трошечки світліше стають. Такого рожев... гарний такий рожевий колір. Дуже гарний. Ось така краса, друзі. Зараз підійду до інших троянд, але тут ще отак хочу відійти показати. Це місце, бачите, там, де е, цей чан, то там вільне ще місце ще не зроблено. І ось так паяцо е, виглядає колір правильно. Правильно, при освітленні, при, ну, коли сонечко сяє, то ці квіточки, які перші відкриваються, вони мають такий лососовий колір, відтінок. Ну, дуже гарно. Це дуже гарно виглядає. Так, щоб я тут <laughs> не впала, хочу ще показати. Ой. П'єр де Ронсар. Трояндочка також, як і Баяцо, я не знаю, казала чи ні, що це плетиста троянда, так само і П'єр де Ронсар. Але я їх ось так зараз формую, стрижу. Потребують, звісно, опори і одна, і інша, тому що, ну, дуже-дуже такі міцні пагони мають. Ось ще так покажу. Хотіла я пересаджувати П'єр де Ронсар, шукала все місце їй. Ну, по-перше, що кущ вже, <laughs> вже надзвичайно величезний. Навіть якщо обрізати, ну, звісно, пересаджувати я б так не наважилась, я би обрізала її. Але Там я уявляю собі, яке коріння. Навряд чи, щоб це було легко зробити, пересадити, тому та й місця немає. Я все-таки не, не знайшла для цієї красунечки місце, а, тому залишаю її тут. <laughs> Боже мій, це просто щось неймовірне, подивіться. Дуже-дуже. Це я їздила в лікарню, приїхала, <laughs> зараз і на підборах хожу. І не переодягнулась, нічого, так от разом з сумочкою, і давай бігом знімати, тому що в нас хмариться. Я дуже сподіваюся, що буде дощик, нам дуже-дуже треба дощик. Але вирішила одра... Ой, одразу вам зняти, показати цю красу. Отже, П'єр де Ронсар залишається в цьому місці. Тут в мене ще будуть ялівці рости по колу. Тут в мене ще такий безлад не убрали, тому не звертайте увагу, я якось так хочу показати, так щоб <laughs> не, за, не затронути, не, не показувати той бруд. Але троянда, звісно, шикарна. Просто шикарна. Так, ну і там жасміни квітують. І саме розарій. Ой, як же ж тебе звати? Дормунд. Друмонді чи Дормунд, Дормунд, <laughs> Дормонді. Я постійно забуваю. Ну, це треба подивитись. Я тоді за зиму, за зиму чомусь забуваються назви квітів. Не знаю, чи це у всіх так, чи це я вже так старію. <laughs> Забуваються. Потім треба просто собі нагадати, подивитись, і тоді вже все зрозуміло. Починає тільки цвітіння. Подивіться, скільки ще бутонів, о, і можете уявити собі, яка це вдячна, рясно квітуча трояндочка. Також вона цвіте до морозів. Прям до морозів, це я не обманюю. У мене колись е, сусідка питала, жінка, каже, а отак здалеку йшла і каже: Оксана, я все заглядаю, заглядаю. І дивлюся, думаю, що це в тебе там таке? <laughs> Каже, якісь червоні тряпочки висять. Вже так морозець був, вже був мороз. Я кажу, та які червоні тряпочки? <laughs> То троянда, то моя троянда. То вона не повірила, вона каже, ну як, вже давним-давно все повідцвітало, а вона так дуже, дуже така умнічка. Дійсно квітує до самих морозів. І ось.
Аустріана, це ґрунтопокривна трояндочка. Буду пересаджувати цей рядочок, я вже казала. Ice for you, Ice for you. <laughs> Це одна з моїх теж любімочок. Шикарно. Так, цю забула. Забула, це смугаста така троянда, теж дуже гарна. Навіть підійду ближче. Не полінуюсь, а покажу вам. Також рисочки на всіх квітах різні, відрізняються. Десь більше, десь менше. І самі троянди, бачите, такий колір прям насичений, насичений. Ну, я тут так намагалась зібрати такі кольори. Ой, дуже гарно. Так, оце непорядок, дивіться. Це шипшина. Одразу видно, бачите, шипшину. В порівнянні з цими листячками троянди, ось це шипшина. Це треба терміново видаляти. І букет перфе. Ну, я, мабуть, <laughs> не підійду туди ж. Може, подеру собі ноги, але хочу показати. Подивіться, як гарно виглядає в поєднанні. Midnight. Midnight, здається, оця от трояндочка червона смугаста. Хоча Midnight, здається, вона теж смугаста, але вона нижча. Я точно не буду вам казати, <laughs> не буду обманювати. Так, тут трояндочка рок-н-рол. Рок-н-рол. Деякі квіти вже відцвітають, але покажу, я покажу вам. Подивіться, оце колір справжній. Оце прям справжній, справжнісінький колір. Він навіть о, такий, ну, я не знаю, алий з, з помаранчевим. Вона прямо от помаранчева, якщо поєднати, ну, порівняти з тою, що позаду трояндочкою, то ця має більш такий помаранчевий відтінок. Але й красуня, боже. Боже, це просто. Танго або рок-н-рол. Тобто і так, і так. В цій трояндочці дві назви. Також одна з моїх любімочок – це пасадобль, але вона ще поки тільки починає цвітіння. Вона коли цвіте, також тут листя не видно, просто не видно листя. Дуже, дуже-дуже гарний сорт. Зверніть увагу також на колір. Камера правильно передає колір тут. Нарешті. <laughs> Нарешті. Алий такий прям, м, прям паприка.
І біла серединка. Дуже класна. Так, ця квіточка, трояндочка в мене це Оранж Морздах. Вона зацвітає трошечки пізніше. Дивлюсь, що це на бутончиках тля. Ну да, звісно, тля, що ж може бути ще. Ось так ще покажу. Далі, далі не пам'ятаю цю трояндочку, як звати. Якщо згадаю, скажу. Вона тут, мабуть, якщо не, ні, не, не одна. Ну, на, на цій клумбі, ні, не, все-таки не одна. <laughs> Хотіла сказати, що вона тут одна махрова, але ні. Дуже-дуже такий гарний колір. Ось. Також забула. Також, коли цвіте, не видно прям листя. Дуже гарні. Цю трояндочку я формую під штамб, ось виводжу, але там понизу вже треба прибрати, але я поки не буду прибирати, щоб збільшився сам стовбур, потовщився. І, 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 і що я хотіла сказати? І треба вона мені вища. Буду виводити її вище. А тут також от трояндочка, але тут малесенька, я копала, пересаджувала, і в мене там відводочок лишився, то я собі посадила. Неймовірна, неймовірна троянда. Букет парфе. Також шипшина лізе, ось, треба все, все прибрати. Мені дуже подобається, що вона, бачите, так змінює колір, також відтіночки. Тобто квіточка, яка перша відкривається, вона має такий ніжний-ніжний рожевий відтіночок. А потім вона вигорає до білого. Троянда Рококо. Ой, Рококо щось. Вона в мене в цьому році, я дивлюсь, вона і хворіти почала, і треба обробити її. І щось дуже мало на ній квітів. Взагалі-то цей сорт, він просто неперевершений. Я обожнюю. Обожнюю. Ну, вона ще, мабуть, хворіє. Ще хворіє, тому що, ну, дуже великий кущ. Ми пересаджували в минулому році. Прям дуже-дуже. І вона, мабуть, ще приживається. Нічого, я почекаю. Ось така краса. Мені дуже подобається.
Рококо. Як же ж тебе, господи, я все позабувала, ну надо ж таке. <laughs> Гарні, всі гарні. Так, йдемо сюди, піраканту я вже знімала, показувала. Тут балеріна, трояндочка. Вже починає відкриватись. Ну, звісно, вона зараз виглядає не так, як вона має виглядати. <laughs> Тому що, хто знає цей сорт, той мене зрозуміє захоплення цією трояндочкою. Також вона не перевершена, коли цвіте. Хоча це притаманно майже, не майже, а всім а, немахровим трояндам. Вони коли цвітуть, то ну, це таке видовище, знаєте, ну, не одразу навіть зрозумієш, що це троянда. Тобто в них листя не видно, вони просто повністю, повністю такі квіти, шапки квітів. Дуже гарний. Гарний, всі гарні. <laughs> Так, це, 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 це я забула. Це в мене, здається, пересорт. Я от не пам'ятаю, як він, під якою назвою я купувала. Я щось дивилася, що це, скоріш за все, пересорт в мене. Але все одно дуже гарна, подивіться. Відкривається також рожево, такий з ніжним е, колір, відтінки, такі якісь е, слонова кістка, потім вигорає до білого, а рожевий збільшується. Ну, самі бачите, що <laughs> просто дуже гарна, ніжна-ніжна така тендітна трояндочка. Вона мені чимось дуже схожа на сорт Ліала, але це, це не вона. Це не вона. Також дивлюсь, що тут о, хлороз вже я бачу, треба обробляти. Ця трояндочка формую під штамб, це плетиста, досі не підв'язана. Чи взяти її до забора, до паркана прив'язати? А? Ну, вона хворіє, що в цьому році тут цвітіння особої не буде. Де ти там? Фокусуйся. Фокусуйся, кажу. Ладно. Це герцогиня Фредеріка, здається. От обожнюю, я просто обожнюю такі, <laughs> такі відтінки квітів, які навіть не можеш описати словами. От скажіть, який це колір? Скажіть мені.
Ну, от сказати, що вона рожева, ні, вона зовсім не рожева, вона не помаранчева, вона лососева, вона якась персикова, вона абрикосова, <laughs> з жовтою серединочкою. А е, вицвітає, вже стає такого рожевенького кольору, бачите? Це мої найулюбленіші такі кольора. О, маємо <laughs> шапуля, яка в мене насіялась. Насіялась лілія. Так, і далі. Тут я пересаджувала, тут ще, це, виходить, також восени пересаджувала. Треба дати їм час, щоб вони кущики наросли, тому що обрізала під корінь, щоб прижились. Хай ростуть. Ферді, починає цвітіння Ферді. І це просто також <laughs> щось неймовірне. Ну, лососеві кольора, такий ніжний, гарний відтіночок. Дрібні квіти, і їх багато, їх багато. Зараз скоро вона вже зацвіте, так що я буду знімати її обов'язково. Ще покажу вам. А поки можете милуватись минулорічними відео. Там я її показувала вже у всій красі, повністю в цвіту, так сказати. Боже, це, це, звісно, видовище не, незабутнє. Ще одна. Це, е, от як її вимовити? Я знаю, як її звати, я не знаю, як її вимовляти. Ну, П'єр де, е, де ля Косме. П'єр. Скоріш за все, перше слово я пріюре. Коротше, П'єр. Буду називати її П'єр де Косме. Де ля там ще Косме. Ось, подивіться. Що це за краса? <laughs> Перша квіточка. Ось це, дивіться, абрикосовий прям колір. Прям абрикосовий. Перша вона відкривається отакого кольору, потім вона стає рожева. Подивіться. Ну хіба це не диво? Дивіться, таке враження, що її хтось ліхтариком <laughs> з середини підсвічує. Неймовірно. Ось такі бутони. Зовнішня сторона жовтенька. Від, відкривається. Ось так вже відцвітає. А ось так відкривається.
Да. Просто клас. Так, це також пересаджено. З минулого року ще не цвіте. А знову ж таки Ферді. Пересаджу, пересаджувала я е, також восени сюди. Скажіть, скажіть, Rhapsody in Blue. Голуба блакитна рапсодія, тому що досить потужний кущ. Вона у мене росла ось там десь, десь біля, біля цього кленика. І да, вона прямо біля клена росла. І е, позаду ростучі неї троянди не було видно звідти. Зараз я виправила цю ситуацію. Зараз вона, звісно, в цьому році буде ще не досить така велика, як вона є. Не сильно рясне буде цвітіння в неї, тому що ще приживається. Але хто знає цей сорт, той мене зрозуміє. Чому я її пересадила, тому що ну, це дійсно та дуже-дуже така потужна трояндочка. Тут я не пам'ятаю, і в мене не підписано, я дивлюсь, що хворіє. Хворіє, то дуже багато треба пагонів вирізати. Досить, бачите, такі от вже дорослі троянди, великі такі кущі, дуже ризиковано пересаджувати. Я ризикую, тому що це мої, <laughs> мої квіти. Вони те і приживуться, але вони, звісно, дуже хворіють. Не пам'ятаю, що це, вже відцвіла, там ще є бутончики, то буде видно. А, там ще в мене, не пам'ятаю теж хто. Ну і все, тут трояндочки в мене закінчились. Ось розарій в мене е, ззаду, я показую. Так він виглядає. Перша частина розарія зацвіла раніше, а друга тут вона за будинком і цвітіння трошечки настає пізніше. Ну, мене це не, не засмучує, тому що таким чином продовжується термін цвітіння. Але й краса, Боже! Це дуже гарно. Це дуже-дуже гарно. Також от, ось сюди мені треба ще одну якусь троянду придумати, якусь посадити. Тут у мене пусте тепер вільне місце, то якусь треба буде посадити сюди трояндочку.
Получається, в мене ця частина, тут більш у мене такі кольора абрикосові, ну, хай буде, кажу, в абрикосових, правильно, тонах. Але тут як акцент блакитна рапсодія, вона там позаду. І також темна, я не пам'ятаю назву, це плетуча, яку я формую під штамп, також такого кольору, як рапсодія. Тобто вони будуть собі тут перекликатись, так сказати. Тут під парканом то я висаджувала такі кущі, які можна буде там згодом підв'язувати до паркану, закривати. Тобто тут, в принципі, кольора, кольорова гама у мене не дуже співпала, тому що не було таких троянд, щоб їх всі за кольором посадити. Але все одно виглядає, я думаю, що досить непогано. І перша частина у мене більш такі червоні кольори, в червоних кольорах. Але ось ця якраз вона тут вибивається в мене з кольору. Ну, знову ж таки, під парканом то я не звертаю уваги, то висаджувались саме для того, щоб їх підв'язувати. Але поруч там, виходить, букет перфе і рококо, то вони біль, ну, так от, більш-менш схожі за кольором, тобто не вибиваються. А ось ця трояндочка, вона трошечки тут якось не дуже в тему, тому що всі червоні. Єдине, що знову-таки Ice for You, також я висаджувала тут, щоб був як акцент, щоб вона перекликалася з тими трояндами, які попід парканом ростуть. Вона буде пересаджуватись от сюди всередину, ось тут. <clears throat> Тобто буде якесь поєднання. І я собі думаю, коли я її пересаджу, дивіться, тут також така серединка в Ice for You з такого бузькового кольору, так? Бузьковий він з рожевим, в принципі, перекликається десь, і я думаю, що тоді буде і ця більш-менш так гармонійно тут виглядати. Ну, побачимо. В принципі, сильної такої, я просто пересаджувати у ті вже кущі не буду, це точно чіпати їх, тому що вони, ну, дуже великі, прям дуже-дуже. Хоча, отак от, якщо знімати загальний вигляд, якщо уявити, що ось ця <laughs> доріжка, вона не буде доріжкою тут, якраз оці три перші трояндочки пересадяться туди, тобто підуть туди два червоних куща і Ice for You. Якраз вони будуть, я думаю, непогано виглядати.
Не думаю, а впевнена точно. <laughs> В будь-якому випадку це буде виглядати гарно. Ось так. Потім ще о, про, зробимо тут колись, колись а, опори для троянд, ось цих, для Баяцо і Дормунд, щоб не обрізати оці бокові пагони, а вивести її трошечки сюди. Я хочу, щоб, щоб її було багато, бо, бо це дуже такий вартий уваги сорт. І буде тут краса. Ну, деякі троянди, я вам скажу чесно, я би пересадила, тому що хотілося так, ну, як сказати, щоб вони б гарно поєднувались між собою, щоб якась, знаєте, була така картинка. І деякі троянди мені прямо от, ну, я би пересадила. Якби вони були молоденькими, я би пересадила і зробила би трошечки зараз по-іншому. Проте залишається все так, окрім оцих трьох, трьох перших кущів. Їх пересаджу, і вже буде і вигляд інший, і, о, і залишаю так, буде дуже гарно. Дуже-дуже гарно буде. Ай, дивіться ще, що я хочу сказати. Там далі троянди, які саме от персикові, так, абрикосові тона, я казала, друга частина розарія, їх особо звідси і не видно. Чому їх не видно? Тому що, по-перше, вони зараз ще не повністю почали своє цвітіння, тобто ці в першу чергу зацвіли. А по-друге, що їх там пересаджували, там також доволі потужні, такі великі, високі кущі, вони будуть вищі і вони будуть саме от виглядати <laughs> позаду цих, їх буде видно. Їх буде обов'язково видно, тому що там високі кущі. Треба просто дати їм час прижитись, наростити масу свою. І буде краса. Ой, ну я вже задоволена, мені вже подобається. Все, друзі, обіймаю вас. Біжу переодягатись, <laughs> бо вже на цих підборах ноги просто відвалюються. Всім гарного дня. І я хочу сказати, що ми мусимо триматись, ми мусимо о, вірити в краще. Ми маємо твердо знати, що перемога буде все одно за нами, вона буде, обов'язково буде.
І а, те, що сталося вчора, а, та кожного дня втрати, кожного дня біль, страх, ці обстріли. Це важко, це страшно. Але ми мусимо триматись. От попри все. Знаєте, я теж знімаю з того часу, як я приїхала після операції, я знімаю відео, і в мене і голос ніби на відео такий веселий, правда ж? І розказую про плани, і ніхто не знає, що, що насправді в мене на душі. А й не треба знати. Саме головне, нам треба триматись, друзі. Все буде Україна, і ми обов'язково переможемо. Пока-пока.